Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас середина жовтня, а ще по-іншому можна сказати, що зараз вже середина не тільки жовтня, а ще й осені. Тому, хто не дивився моє останнє відео, ось тут подивитесь в кутку, я купався останнього разу в озері Молодості в середині вересня. Тепер пройшов місяць і я знову йду купатися. Тому, друзі, відосик, я думаю, буде гарний. Побачимо, як водичка. Температура зараз приблизно, зараз восьма ранку, приблизно десь шість-сім градусів вже суттєво тут в горах, в Буковелі прохолоднішало. Але спробуємо водичку і подивимось, як воно. Тому, друзі, підписуйтесь, буде дуже класно. На спортмайданчику з самого ранку нема нікого. Спортсмени ще поки що сплять. В попередньому відео я тут займався, але зараз погода така, що моросить дощ. І особливо така пора року, що людей зараз не дуже багато, але дуже красиво. Влітку дуже багато було людей, зараз ось така обстановка у нас в Буковелі. Ну, а ми прямуємо далі. Дуже гарна місцевість. Ось так, друзі, тут з самого ранку. Людей поки що зовсім немає. Всі поки що відпочивають або ще не приїхали на відпочинок восени в Карпати. Спортсмени бігають. Зараз побачимо, що тут у нас далі. А ось так, друзі, виглядає перше озеро. Це це малесеньке, яке знаходиться зразу тут в центрі. Ось так. Ось так воно виглядає. Вон там в кінці, в кінці труба, яка на, на, набирає воду. Його осушують, вичищають всю, всю грязь, багно і прочее. Ось тут можна, дивіться, напевно, буде, зараз воно перекрите, але я так думаю, тут ось вхід, можна буде купатися теж.
Тому, друзі, ось так. Ось такі обставини сьогодні. Людей практично немає. Підйомничок, як я вже казав, ось там він вже працює. Туди везе людей на гору. Ну, ми прямуємо до нашого озера. Ух, і будемо потихеньку роздягатися і ку-, роздягатися і купатися. Побачимо, що там. Поки ще рано. Хе-хе. Але водичка, я думаю, бф, огонь, як то кажуть. Потихеньку вже підходжу до нашого озера молодості. Дивіться, які тут, а, мені подобаються такі висаджені на пагорбі такі гарні ялиночки, щоб просто цей пагорб не було як поле просто, а такі ялиночки реально круто. Це така, піду по цій, як завжди, тропинці. Ось вона, яка веде навпрошки до озера. Тут ось дивіться, навіть тут прохід заборонений, але навіть ось такі є туди кудись вгору, в ліс. Такі сходинки. Цікаво, що там, але прохід заборонено, тому не можна туди йти. Зараз дуже багато дощів іде. Вже останніх два тижні, а вже і третій тиждень постійно льють дощі. Е, і оця річушка, вона влітку була просто такий слабенький, як то кажуть, ручійок, ручій. А зараз тут, вон там, дивіться, справжні, справжні такі міні-водоспади. Да, цікаво іменно в таких постійно бути місцях, коли змінюється пора року. Зазвичай люди приїздять сюди там на тиждень, на два-три дні, там взимку або влітку і швидко додому. А коли тут живеш постійно і бачиш, як змінюються пори року в цьому місті, ось в Карпатах, влітку жарко, восени просто льють дощі постійно. Ось така погода і постійно або моросить дощ, або лє ливень. Сонце за останній місяць <laughs> рідко бувало з вересня, ото в вересні останні дні, там середина вересня. А так все, дощі, моросить і або все, ще зараз ви-, ви-, виблиснуло сонце і потім через півгодини опять все затягнуло дощ. І така дуже мінлива погода, змінюється просто капець. Виходимо до озера. Ух, там, де ми будемо купатися. Ось так, друзі. Ось така обстановочка. Дивіться, яка водичка.
Круто, круто. Ось це, дивіться, як готель відблискує у воді. Реально клас. Ну тут, тут дуже різкий такий спуск. Тут я купатися не буду, тому що тут різко треба опускатися в воду і тут такий, типа, сходинка. Тому я буду йти далі. Пройду трішки далі. Блін, а перевдягалі немає. Оце, оце і погано. А я хотів перевдягтися, а перевдягалень немає. <laughs> Ось так, дивіться, нікого немає, ніхто не купається, тому що, тому що вже все, не сезон. Ось дивіться, то, що була перевдягальня, все, все познімали. І особливо не перевдягнешся. Попереду у нас знаходиться колесо огляду. Воно поки що не працює. А ось дивіться, там праворуч знаходиться аквапарк. Ось дивіться, отам далі знаходиться такий куб. І ось цей такий здоровенний готель. Красень. Отут вже трішки, тут вже трішки пологіше. Десь може отут, а зараз і припаркуюся. Тут такий вже пологіший, пологіший вхід. Ось дивіться, спокійно можна зайти і покупатися. Оцих, до речі, вже е, таких буйків, ті, що вказували, що далі там запливати не можна, вже немає, все познімали. Тому, якщо купатися, то треба бути обережним. Вон там кіль-, кілька буйків є, а так взагалі нічого немає. Тому, якщо йти в воду, то треба бути дуже-дуже обережним.
Це було ух, реально круто. Трішки освіжилися, покупалися. Ніхто не купається. Я думав, що буде набагато прохолодніше, але в воді, признаюся вам, набагато тепліше, ніж тут. Тут таке свіже повітря, моросить дощ, і коли вже виходиш, перша хвилинка тебе так трішки начебто в жар, така щипає кожу, так типу в жар кидає. Але це якраз цей стан, який організм, організм закаляється, становиться більш виносливішим, таким кріпчає. Тому реально круто. Вода не дуже холодна, хоч навіть і на дворі прохолодно, і зараз ранок, вночі зазвичай під ранок водичка становиться прохолодніша.
Але не така вона й холодна. Але потрібно бути підготовленим, тому я не перший рік купаюся, моржую, тому, ну, для мене воно не прохолодно. Але якщо ви будете займатися цим, укріплювати так свій організм і імунітет, тому це потрібно робити поступово, щоб не захворіти. Тому, друзі, ось так. Це був Lacon Traveler з Буковеля, друзі. Підписуйтесь. Наступне відео, сподіваюся, в мене вийде таке зробити в листопаді. Тому, друзі, до скорої зустрічі. Всім пока.